Привіт всім! Дуже рада, що ви мене запросили. Дуже рада виходити на нових каналах, для мене на нових, в нових місцях, на нових каналах, для того, щоб познайомитися з людьми ближче, і ви дізнались, що є південні майстри, тому що в нас якось так дуже знають багато західних майстрів, центральної частини країни, а от ми, південні люди, <laughs> існуємо, працюємо і збираємо своє коло.
Чи був тиск на Путіна під час зустрічі на Алясці?
Давайте подивимося, чи був тиск на Путіна, про який не сказали публічно. Тиску не було на Путіна, були суперечки, були такі, знаєте, бурні обговорення, і було дуже багато маніпулювання, ніби за яким він мав би отримати менше шансів для виходу з цієї ситуації. Але все ж таки розмова пішла тим шляхом, яким частково Путіну було дуже зручно, і ми побачили якраз, що він перегорнув аж чотири сторінки свого ем, якогось там заготовленого тексту, тому що він вже для нього не був актуальний. Я не можу сказати, що тут був тиск. Все пройшло не так, як вони планували, це однозначно. Є тут карти такі супротиву, є обговорення, бурних обговорень і є нові зв'язки. Про які нові зв'язки ось тут йдеться, докладаю карти і показую, що вигідні для Росії, але й підступні для нас. Поки що, поки що ми не дізнаємося всі подробиці, і навіть карти закривають цей процес. Я нагадую те, що дуже багато майстрів ворога працюють на те, щоб ми не дізналися те, що там було оприлюднено. Хоча ми намагаємося побачити інформацію повною і такою ємкою для того, щоб зрозуміти, до чого нам готуватися. Але е, все ж таки бачимо нецільну картину, і це зрозуміло по багатьох причинах. З Путіним тут буде ще розмова додаткова, і ми бачили, що були телефонні розмови, так, з ним. Ем, тиск буде, але не бачу, що він піддається на, те, на цей тиск. В нього своя тактика і манера ведіння е, цієї гри, як би це звучало зараз негарно, можливо, некоректно, але в нього є своя тактика, і він її притримується. Цієї тактики для нього вона не є складною, не є такою а, виснажливою, або е, щоб він, знаєте, повернувся до себе в країну і е, хотів би переграти сценарій, який відбувся.
З яким настроєм вийшов Путін з цієї зустрічі? Чи був він задоволений?
Був задоволений, давайте глянемо Путін тим, що там відбувалося.
Не можу сказати, що повністю він був задоволений, але стратегія, яку він отримав, а, і план, який вже відкоригувався від того, що, про що там говорилось, йому сподобався. Е, мені не подобається, що тут дуже агресивні карти, королева, королева мечів, карта смерті, п'ятірка жезлів випадає про те, що буде м- ну, дуже така складна ситуація для нас. Ми будемо відбиватися від, знову ж таки, якихось атак. Але чи був він задоволений цілком? Я думаю, що відсотків на вісімдесят, якщо розглядати саме цей розклад.
Чи було досягнуто таємних домовленостей на цій зустрічі?
Так, їх дуже було багато, і вони, знаєте, так варіюються. Вони не просто, там не одна якась домовленість, там низка домовленостей, які будуть випливати вже шляхом здійснення. Тактика, яку обрано, вона не має якогось єдиного шляху, єдиного ключа, єдиної низки подій. Але ми дуже багато не знаємо, дуже багато. От прям від того, що там відбувалося, нам показали відсотків десять, двадцять, можливо, п'ятнадцять. Небагато ми знаємо. Е, не бачу, що зараз матеріалізуються дуже ті домовленості, які е, вони там собі навирішували. Чому? Тому що входять е, партнери, лідери інших країн, і ця ситуація змінюється. Е, І показується карта, що їм важко буде досягнути тих шляхів, які вони там домовились. Ну, побачимо, як це відіграється в просторі, але наразі бачу, що ці домовленості як ніби пусті такі, знаєте, дурні, пусті, безперспективні.
Чи запустила ця зустріч якісь події в Україні та світі, які вже є неминучі?
Чи запустила ця подія неминучі процеси в Україні? Поки що не запустила. Поки що не запустила ці події, і е, насправді це дуже добре, що не запустила, тому що той варіант, е, який міг би запуститись наразі, він був би дуже травматичний для України. Наразі ми йдемо по більш-менш непоганому сценарію. Е, але це все може змінитися після перемовин, які сьогодні, вісімнадцятого серпня, відбуваються.
Які справжні настрої перемовин Трампа та Зеленського зі світовими лідерами вісімнадцятого серпня?
Якими будуть ті перемовини між Трампом, Зеленським і світовими лідерами?
Ну, такі неоднозначні знову карти. От переглядала сьогодні буквально знову це питання, і що тоді, що зараз випадає однакова приблизно ситуація. По-перше, снобізм, який ми побачимо, нам його протранслюють, який буде використано на нас, на нашу сторону, на українську, будуть м- оперувати якось е, принизливо і оперувати часом, ніби поставлять якісь часові межі, часові рамки, е, часові структури для того, щоб е, ви, те вирішене, що сьогодні відбулося, або для того, щоб відбулося те, що нам потрібно, має пройти якийсь певний проміжок часу. І е, цей процес, він буде природній, і про цей природній процес ці перемовини і будуть, про те, як би мало воно по-нормальному так е, виглядати. Буде дуже сильна боротьба за владу, прям така карта і випадає боротьба за владу, боротьба за владу і ем, слідування такому шляху України по тому, по якому ми хотіли би вийти з, буду говорити коректно, з цього конфлікту. Але в кінці випадає як підсумком повний кінець через виснаження. І мене, власне, лякає трошки цей розклад, не трошки, давайте говорити правду, цей розклад, тому що якщо виснаження ресурсів випадає як підсумок, це означає, що нам будуть поставлені певні умови, і ми знаємо, що ці певні умови постійно ставляться для нас таким ребром, де нам коригують кількість допомоги. І по цих картах мені теж не здається, а читається так, що е, нам поставлять якісь такі кордони і часові проміжки, і кількості використаного ресурсу, і так далі, для того, щоб природньо закінчився цей процес так, як цікаво не тільки нам, а всім сторонам, які тут е, підпорядковуються під наше питання і хочуть допомогти його вирішити. Тому пройдуть вони, ці перемовини, дуже болюче, дуже цікаво десь, в кавичках знову, і ми побачимо відразу, до речі, ми побачимо результат цих перемовин. Це не буде так закрито, як перемовини на Алясці. Це буде більш а, інформативно, нам в медіапросторі покажуть більше, і ми відразу якось будемо вже м, відчувати е, той настрій, в який ця гілка подій е, рухається.
Чи досягнули Трамп з Зеленським якихось реальних домовленостей під час зустрічі?
Чи досягнуть вони успіху в цих перемовинах? Давайте глянемо.
Дуже погані карти насправді. Ем, карта сирени і болісний перехід – це така ем, зв'язка карт, яка говорить, що у нас знову буде якийсь удар в спину. Нас знову будуть примушувати до чого? До планування, до нової стратегії, до нової тактики, до чого ще нас для, для розвитку майбутнього. І будуть маніпулювати, випадає дуже багато маніпуляцій, будуть докази того, що треба поступитися, і якісь недосяжні такі будуть е, умови, на які е, українська сторона м, буде реагувати так, як належне українцям реагувати. Але оцей, знову ж таки, не страх, а як правильно його сказати, цей момент того, що може закінчитись як минулого разу і е, критично, він також тут існує, тому що умови, які будуть обговорюватись, не просто нам не підходящі, вони е, принизливі. Вони принизливі, і вони навіть легко сказати незручні і некоректні, і, і неможливі. Тому е, продовження після цих перемовин буде ще довге.
Чому Трамп спочатку захотів поговорити з Зеленським без участі європейських лідерів?
Ем, тому що е, він захотів поговорити, випадає карта незалежності, вибору і маніпуляції. Із цих трьох карт ми можемо сказати, що він хотів і хоче е, додатково обговорити справедливість тих дій, які будуть проговорені е, вже в спільному колі. Е, для того, щоб в нашої сторони був час на роздуми, на усвідомлення і для того, щоб правильно подати свої вимоги. Ми ж розуміємо, що так, ми, ми всі розуміємо, чого ми хочемо, але коли перемовини йдуть на політичному тлі, це має бути сказано гарно, красиво, правильно, для того, щоб світова спільнота почула нас так, як нам дійсно треба, і зіграла з нами далі в партнерстві. І Він хотів додати в цій розмові про холодний, розсудливий такий перебіг подій для того, щоб наш президент був більш стриманий в своїх реакціях. От це те, про що ми говоримо, те, про що ми боїмося, та, що знову перемовини зайдуть в глухий кут, і ми знову будемо очікувати дуже великий проміжок часу для того, щоб були назначені нові якісь дати перемовин і знову захотіли світові лідери зібратися на обговорення нашого питання.
Якими будуть настрої та реакції європейських лідерів на цю зустріч?
Які будуть реакції? Реакції будуть такі, що будуть працювати, будуть підтримувати, будуть захищати, все ж таки ресурси будуть давати. Буде укладений якийсь певний пакт, пакт, по якому ми будемо ем, рухатись. Але мені не подобається карта далі порожнього об'єкту, а, яка залишається в тіні, тінь. І цей порожній об'єкт ніби як ем, тільки обіцянка, яка потім вскриється для нас ем, новими страхами, новими якимись усвідомленнями і новими розчаруваннями. Болісний для нас буде знову ж таки перехід, випадає карта болісного переходу. Це щодо настроїв, так? Чи щодо реакції, а настрій, там друга частина питання була про настрій, настрій світових лідерів, карта нечесної гри і навчання випадає, і за нею замок, державні установи. Знову ж таки, нас будуть навчати чомусь, нам будуть давати можливість змінити державну структуру, нам будуть вимагати змінити державну структуру для того, щоб змінилася ситуація. Чи приймемо ми це? Жорсткі, жорсткість заради вигоди випадає карта. Ем, частково приймемо, так, і, і це буде шлях до нашої незалежності. Хоча е, це буде дуже болісний шлях і дуже болісні, е, знову ж таки, зміни. Тому от те, що скажуть світові партнери, буде дуже для нас, знову ж таки, цікавим відкриттям, якщо це можна так назвати.
І це оприлюдниться не відразу після перемовин. Якраз ця інформація буде виходити в світ частково, такими кусочками, і ми будемо ці шматочки потім збирати, нанизувати докупи. Підписуйтесь на мої соцмережі. В описі до цього відео ви знайдете посилання на мій телеграм-канал, в якому я роблю майже щоденно передбачення на міста, на прифронтові міста, в особливості на південну частину.
Чи прочитав Путін лист Меланії Трамп про викрадених українських дітей?
Чи прочитав він лист Меланії? Прочитав, яка була його реакція? Не можу сказати, що якась була взагалі реакція. Ми очікували би більшої реакції, хотіли би більшої реакції, ніж вона була. Але він знав цю інформацію, і вона для нього була не нова. Частково будуть дії зроблені в цю сторону, але прям, щоб це було гіперболізовано і так далі, цього немає, на жаль.
Чи вдасться повернути викрадених українських дітей?
Частково. Частково можна буде повернути, але не всіх. Не всіх дітей буде повернено.
Чи буде найближчим часом масований обстріл України?
Так, відбудеться масований удар, дуже багато буде е, і на житлові будинки, і м, на місця е, духовенства, до речі, теж випадає. Е, знову ж таки, масований обстріл і, і Київ, і місця управління. Е, можливо, не тільки в Києві, тому що випадає дуже багато м, руйнівних подій. І руйнівні події прямо по всій країні. Це не буде точково. От вчора мені ще випадало, що є точкові небезпеки, і вчора ми побачили, що ці точкові небезпеки були, вже відіграли своє, а тепер випадає дійсно повністю масований обстріл. Тому не ігноруємо тривогу, забезпечуємо собі, наскільки це можливо, безпеку собі, своїй родині і захищаємо себе енергетично однозначно, тому що готується нехороша ситуація, да? Нехороша.
Чи стане цей обстріл тим жахливим ударом, після якого все зміниться?
До речі, у мене теж е, дуже багато часу, роки два, ем, ішла інформація про те, що буде якесь дуже сильне руйнування, після якого завершиться е, війна. Давайте подивимося, чи цей масований обстріл буде тим предвісником е, війни, про який всі говорять.
Ну, показує, що ні, що це не той удар, хоча цей теж буде підступний і теж буде м, такий дуже сильний. Тому, е, на, на щастя, чи на жаль, чи на радість, я не знаю вже, що в нас добре, що в нас погано, вже настільки все сплуталось, і коні, і люди, і мухи, і котлети, але це не той обстріл. Ще не прийшов час для того, щоб змінилась м, ситуація кардинально, швидко. І, я не знаю, як інші майстри. До речі, я знаю, що деякі, деякі майстри теж казали, що одним днем як почалося, одним днем і закінчиться. Але це для нас, людей, одним днем. А для е, управління е, всі розуміли, коли це почнеться, як це почнеться. Тому і закінчення воно теж буде е, прогнозоване. Відчути його можливо буде, але зараз ми його не відчуваємо. Не люди, не простір, не інфопростір, не енергетичний рівень. Тому не бачу, щоб це був саме той обстріл, після якого буде завершення. Хоча, напевно, дуже сильно би хотілося в якійсь мірі, щоб це вже закінчилось найближчим часом.
Коли люди відчують наближення завершення війни?
Ми не можемо говорити про час, тому що ми зараз знаходимося на е, такій, на такому моменті, де ще не зрозуміло, от я тиждень часу вже відповідаю однаково на це питання, тому що простір ще не змінився. І немає ще розвитку подій, гілки подій, по якій ми йдемо. І вона настільки зибка, сипуча і настільки незрозуміла на сьогодення, що е, поки що я не можу вам сказати, чи цього року, чи іншого року, чи через місяць, чи через два. Так, є енергетична точка ще в жовтні місяці, і в жовтні однозначно щось буде вирішуватися. І знову ми в жовтні будемо з таким самим відчуттям, як на початку серпня. Але чи призведе це до вже ем, остаточного завершення, чи паузи, чи ще якогось такого вирішального моменту, поки що не видно. Я думаю, що коректніше це буде задавати питання вже в кінці вересня.
Для яких міст України відчувається найбільша небезпека?
Е, от, е, власне, Сумщина мені не подобається, і вона мені фонить до початку е, вересня однозначно. І е, кожного дня майже ми бачимо атаку на Сумщину, але е, ця історія з тим, що е, відчуття небезпеки по цій точці е, залишається, вона е, присутня. Далі мені не подобається Кривий Ріг, він також фонить точковою такою агресією. Дніпро також дуже фонить постійно, чомусь з тонкого плану мені показують картинки саме на Дніпро. Далі, Запорізька, Херсонська, просто це постійно атака на, на ці місця, міста, області, і ми Розуміємо, що там зараз навіть обговорювати нема потреби, там небезпека зберігається. Одеса, і мені не подобається із західних регіонів, Тернопільська частина почала знову фонити, і Львів. Це якщо говорити про західні регіони. Про центр не показує, Київ так, лівий берег Київщини так, в небезпеці, Чернігів, Черкаси.
Починається нова велика епідемія.
Чи починається та сама велика епідемія? Так, починають, починають коригувати, починають її вводити, і тут карта сили, карта суду і карта сили. Ми будемо бачити дуже такі агресивні дії на рахунок епідеміологічних моментів. Так? Що хочу вам сказати по цій ситуації? Це буде не так, як було в дев'ятнадцятому і двадцятому році, тому будьте більш обачні. Люди, які перехворіли легко там або не помітили, вони будуть знову ж таки думати, що це їх пронесе і в цей раз. Але мутація відбувається, і мутація, не будемо говорити штучного чи природнього вже характеру вона, але вона буде дійсно руйнівною для енергії людини, для фізичної складової людини. Тому треба мати багато що в себе в запасах. І поки немає такого дуже великого буму і немає ще, ми пам'ятаємо, та, як було це в двадцятому там році, запасайтеся ем, мінімально хоча б вітамінами, тими засобами, без яких ви не можете, наприклад, і вам треба буде виходити за цими засобами там постійно в місця громадські і контактувати з великою кількістю людей. Тому трошки попередьте якусь свою проблему і запасіться там більш якимись моментами, ресурсами, які вам необхідні. Проте епідемія, так, вона буде підніматися, ми зараз це будемо дуже сильно спостерігати, особливо будуть в небезпеці діти. Діти тепер, то були літні люди, а тепер будуть проходити через все це діти. Основою показує легеневу форму, показує респіраторну, легеневу, тобто там в дев'ятнадцятому році була кишкова форма, дуже багато кишкової форми, то тепер перейшло на легеневу.
Загроза для дітей та формат навчання у школах.
Діти будуть працювати комбіновано.
Будуть продовжувати працювати комбіновано. І це і від обстрілів залежить, і від епідемії, і від низки подій, яка буде відбуватися. Але навчання буде комбінованим.
Чи є
Тому повністю на офлайн чи повністю на онлайн я не бачу, що буде перехід.
Скільки може тривати ця епідемія?
Е, я думаю, що ви помітили, що все є циклами. Цей цикл буде в своїй активній фазі пару років.
Загроза на День Незалежності та важливі події до кінця серпня.
Чи є загроза на День Незалежності? У нас є загрози і перед Днем Незалежності, і після Дня Незалежності, і в День Незалежності. Кожного року, да, в нас починається все як звичайно. І минулого року в нас була небезпека, ми її бачили і перед, і після, і поза минулого року. Тому цей рік не буде виключенням, і е, треба бути обережними і після, і до, тому що е, ворог хитріший, ворог е, пам'ятає всі наші теж маневри і е, буде їх намагатися обходити. В серпні ще залишаються руйнівні події, ще залишаються небезпеки, особливо е, біля води. Всі території, які є біля води, вони в напруженні, в енергетичному такому виснаженні і в дуже великій небезпеці. Тому люди, які знаходяться, да, в цих регіонах, будьте обачніші, ніж зазвичай. Я сьогодні говорю це постійно, але вибачайте, хочу вас застереження якесь дати вам, трошки десь, можливо, вас і налякати, а може трошки заспокоїти, для того, щоб ви розуміли, куди ми всі рухаємось і що вам робити в сьогоденні.
Якими будуть енергії вересня?
Якими будуть енергії вересня? Якими будуть енергії вересня? Угу. Вересень, до речі, буде кращий, ніж у нас е, був серпень. У нас будуть якісь е, хороші моменти по врожаю, е, врожаю не тільки на полі, да, а й на політичному тлі, на політичному полі. Ми будемо прийняти, приймати гостей, е, міжнародних гостей, хтось до нас завітає і е, завітає не з дуже приємними якимись моментами, але нам ця зустріч буде потрібна для того, щоб відбувся розвиток. Далі випадає карта е, нелегкого випробовування, але це нелегке випробовування Травматичне, дуже травматичне, буде зміна якось системи, так е, перейде. Я вам хочу сказати, що перша половина вересня, вона така радужна, вона така вся тепла, вона така вся сонячна, і ніби ми як трошки видихнемо, і нам так буде приємно. А от друга половина від шістнадцятого вересня випадає напруженою і незрозумілою, і депресивною, і люди будуть внутрішньо дуже налякані і не, не можу сказати, що спустошені, але всередині буде таке відчуття нерозуміння, куди ми рухаємося. І це нерозуміння, воно так буде в повітрі прям. Тому перша половина робимо всі свої гарні справи, друга половина готуємось і тримаємо себе в руках, тримаємо себе в руках, п'ємо чай з м'ятою, <laughs> з мелісою і готуємось для того, щоб війти в зиму з ресурсами емоційними і фізичними, і енергетичними, і так далі. До побачення всіх, чекаю знову на різних платформах, чекаю всіх вас в себе в телеграм-каналі, в інстаграмі, додавайтеся, рада всіх буду бачити, познайомитись і е, сподіваюсь, що вам ця інформація сподобалась, була корисною. Я перечитую всі коментарі, тому пишіть, навіть якщо ви будете писати гадості.